Ну що, коти, готуємо коржики з двома видами сиру і зеленню. Нам потрібен кефір, цукор, сіль і сода. Ми це все вимішуємо, додаємо трішечки борошна і розтоплене масло. Вимішуємо, додаємо залишок борошна, прикладаємо на робочу поверхню і вимішуємо до такого красивого стану. Закутуємо в плівочку і на відпочинок на півгодинки. За цей час ми ріжемо зелень, укроп, петрушку, зелену цибульку, тремо сир, це в мене сулугуні і адигейський. Змішуємо це все разом, додаємо трошки кефіру і вимішуємо. Потім формуємо кульки десять однакових як тіста, так і начинки. Тісто розкатуємо, додаємо туди кульку начинки, зліплюємо як хінкалінку, трошки розплющуємо і розкатуємо тонесенько. Якщо буде рватись, не хвилюйтесь, ви одна на кухні, це все, все рівно смакота. Обсмажуємо на сухій сковорідці під кришкою, під кришечкою обов'язково. Змазуємо маслом і вау!